Всім привіт! Ну що, друзі, можна сказати, ціль здійснена. Переїзд до Канади получився. І зараз я знаходжуся у Calgary. У Calgary прилетів я вчора, вчора вечором. І сьогодні вирішив піти на пробіжку. Ну і перше враження, так можна сказати. Я вам скажу, що місто дуже велике, дуже потужне, енергії тут стільки, що просто аж перевалює. Просто дуже сильна енергія. Дуже велике місто, дуже великі можливості. От маєте, роботи нема. Дивіться, будуються. Йдете туди, питаєте. Хочу робити то, то і то. На початок всім підійде. Не сподобається, можна йти геть. Ніхто вас там не тримає. Так що скажу вам, все можна. Тільки треба хотіти. Так, було трошки страшно, було важко. Але нічого. Все можна перейти. Якщо є ціль, велика ціль, то її обов'язково можна досягнути. Вау, не знаю, камера передає чи ні, але це просто красота. Це просто бомба. Дуже гарно. Дуже гарно прикрашають будинки. Це просто